Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві. Пропонуємо до вашої уваги фото-відеоогляд одного з наших об'єктів. В даний момент ми перебуваємо в центрі села Трушки Білоцерківського району Київської області. На відеоролику ви можете побачити магазин. За магазином у нас знаходиться відразу ж дитячий садок. Поруч зі мною знаходиться школа та зупинки. Селище у нас дуже популярне та користується попитом. Автобуси ходять кожні півгодини від центрального базару, що в Білій Церкві. Що ж, переміщаємося до нашого будинку. Наш будинок розташований в п'ятихвилинній пішій доступності від центру на земельній ділянці п'ятнадцять соток, має загальну площу сто вісімдесят дев'ять квадратних метрів, з яких сімдесят три квадратних метри – це житлова площа, тобто сто вісімдесят дев'ять квадратних метрів – це з мансардою. Наш будинок розташований на перехресті двох вулиць, що для мене є дуже великим плюсом. З боку вулиці Терешкової можемо побачити дерев'яний паркан. З боку вулиці тридцятиріччя Перемоги у нас паркан побудований з металопрофілю. Поки ми переміщаємося оглядати нашу ділянку зсередини, прошу поставити вподобайку даному відео та підписуйтесь на канал. В майбутньому я планую робити ще безліч відеооглядів будинків, а ваші підписки, вподобайки та коментарі являються розвитком даного YouTube каналу. Якщо ви маєте на меті продати свою нерухомість, будь ласка, телефонуйте в наше агентство, будемо раді співпрацювати. Що ж, заходимо на нашу ділянку. По правій стороні ми можемо відразу побачити літню кухню. Вона побудована у двохтисячному році, має загальну площу сорок три квадратних метри, висота приміщення складає три метри. До даної літньої кухні проведені вода та світло. Вона має свою вигрібну яму, в перспективі будувалася як під сауну. Як бачимо, всі літні кухні є розташована груба для опалення, має свій санвузол з бойлером. Дане приміщення в перспективі можна використовувати як під гараж.
Що ж, перейдемо до огляду нашої ділянки та будинку. Нагадаю, площа ділянки у нас п'ятнадцять соток. На території у нас розташована своя свердловина глибиною сорок метрів. Будинок у нас цегляний, побудований тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. До будинку у нас підведені всі комунікації, він у нас має свою вигрібну яму. По периметру будинку встановлені металопластикові вікна. Нагадаю, він у нас має загальну площу сто вісімдесят дев'ять квадратних метрів, житлова сімдесят три квадратних метра, висота потолків три тридцять. Обійшовши весь будинок навколо, ніяких критичних моментів по стінах і я не помітив. Зараз перед нами прямо ви можете побачити дерев'яний сарай, перебудований до літньої кухні. Його господарі використовують для зберігання дрів. По правій стороні у нас розташований гараж та хлів. Що ж, перейдемо до огляду будинку зсередини. При вході ми заходимо в невелику веранду, по лівій стороні у нас сходи на мансарду, по правій стороні у нас санвузол та кухня. В кінці кухні в лівому верхньому куті ми можемо побачити двоконтурний газовий котел, в правому нижньому куті у нас розташований твердопаливний котел.
З веранди ми заходимо в першу кімнату, вона має площу чотирнадцять квадратних метрів. По правій стороні у нас знаходиться вітальня, вона має площу двадцять чотири квадратних метри. З вітальні у нас виходять дві дзеркальні кімнати площею по десять квадратних метрів. На першому поверсі у нас всього п'ять кімнат. І остання кімната, вона у нас має площу тринадцять квадратних метрів. По всьому першому поверсі у нас помінені радіатори. Що ж, переходимо до другого поверху. Він у нас являється мансардою. Піднімаючись по сходах, ми потрапляємо до веранди. Вона у нас має площу тридцять один квадратний метр. Нагадаю, другий поверх у нас не опалюється, окрім веранди, де знаходяться рослини. Але у веранді опалення перекривається за потрібності. З веранди ми потрапляємо в коридор. З правої та лівої сторони у нас розташовані по дві кімнати. В кінці коридору у нас горище.
Що ж, ось такий вийшов огляд нашого будинку. Якщо я щось забувся розповісти, більш детальна інформація буде на нашому сайті та в описі до даного огляду. Дякую за увагу та до зустрічі на нових об'єктах. З повагою, Роман Морський та агентство нерухомості «Максимум», що в Білій Церкві.